Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марно любити шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро. Підіймеш на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Небо звіщає про Божую славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів не чутний їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселеної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно, немов той молодий, що виходить із-під балдахину свого. Воно тішиться, мов той герой, що пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисти мене, і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя й мій Спасителю. Бог помсти Господь, Бог помсти з'явився, піднесися, о судде землі, бундючним заплату віддай, аж доки безбожні, о Господи, аж доки безбожні втішатися будуть, доки будуть версти говорити бундючно, доки будуть пишатись злочинці.
Вони тиснуть народ твій, о Господи, а спадок твій вони мучать. Вдову та чужинця вбивають вони і мордують сиріт. Та й говорять, не бачить Господь і не заважить Бог Яковів. Зрозумійте це ви, нерозумні в народі, а ви, убогі на розум, коли наберетеся глузду? Хіба той, що ухо щепив, чи він не почує? Хіба той, що око створив, чи він не побачить? Хіба той, що карає народи, чи він не скартає? Він, що навчає людину знання? Господь знає всі людські думки, що марнота вони. Блаженний той муж, що його ти караєш, о Господи, і закону свого навчаєш його, щоб його заспокоїти від лиходення, аж поки не викопана буде яма безбожному. Бо Господь не опустить народу свого, а спадку свого не полишить. Бо до праведності суд повертається, а за ним цін невинного серця. Хто встане зо мною навпроти злостивих? Хто встане зо мною навпроти злочинців? Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерти. Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Коли мої думки болючі внутрі мої множаться, то розради Твої веселять мою душу. Чи престол беззаконня з тобою з'єднається, той, що гріх учиняє над право, збираються проти душі справедливого і чисту кров винуватять. І Господь став для мене твердиною, і мій Бог став за скелю притулку мого, і Він їхню силу на них повернув, і злом їхнім їх нищить, їх нищить Господь Бог наш. Алілуя! Хвали, хваліте Господнє ім'я, хваліте, Господні раби, що стоїте в домі Господньому, на подвір'ях дому нашого Бога. Хваліть Господа, бо добрий Господь, співайте імені Його, бо приємне воно. Бо вибрав Господь собі Якова, Ізраїля на власність свою. Знаю бо я, що Господь і владика наш більше від богів усіх. Все, що хоче Господь, те Він чинить на небі та на землі, на морях та по всяких глибинах. Підіймає Він хмари від краю землі, блискавиці вчинив для дощу, випроваджує вітер з запасів своїх. Він позабивав перворідних Єгипту, від людини аж до скотини. Він послав між Єгипет ознаки та чуда на фараона і на рабів всіх його. Він уразив багато народів і потужних царів побивав. Сигона царя Амореян і Ога Башану царя та всіх ханаанських царів. І він дав їхню землю спадщиною на спадок Ізраїлеві своєму народові. Господи, імення Твоє віковічне, Господи, пам'ять Твоя з роду в рід. Бо буде судити Господь свій народ, та змилосердиться Він над своїми рабами.
Божки людів то срібло та золото, діло рук людських. Вони мають уста й не говорять, очі мають вони і не бачать, мають уші й не чують, в їхніх устах нема віддиху. Нехай стануть такі, як вони, ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Доме Ізраїлів, благословіть Господа, Аароновий доме, благословіть Господа, доме Левіїв, благословіть Господа, хто боїться Господа, благословіть Господа, благословенний Господь від Сіону, що мешкає в Єрусалимі. Алілуя!